Ви знаєте, що нормальна людина влади не бажає. Отже, влада завжди у ненормальних. Продовжую цикл відео з софістичних прийомів. Це такі лінгвістичні конструкції, мовні паттерни, які предназначені для зміщення фокусу уваги з невигідної теми розмови у вигідну. На цей раз у нас фокус мови чотирнадцятий, метафрейм і конкретна мікростратегія оцінка. Для того, щоб використовувати цей паттерн, ми маємо виходити з такої ідеї, що на будь-яку ситуацію чи переконання можна подивитися зі сторони та дати різні значення чи оцінки. Світ небезпечний та скупий на ресурси, тому я нічого не досягну, вже нам знайоме обмежуюче переконання, над яким ми працюємо. І тут для того, щоб застосувати цей фокус мови, метафрейм оцінка, ми маємо допомогти собі таким питанням. Яку оцінку можна надати переконанню або наділити його новим значенням? То наша задача – це наділити новим значенням цією оцінкою переконання та змістити фокус уваги співрозмовника на ці значення чи оцінки. Лінгвістику, яку ми тут використовуємо, це значить слід X, відповідно це X, отже це X, тому потрібно X, де X – це вигідна оцінка, значення, висновок, власна думка. Приклад застосування фокусу мови метафрейм оцінка, переговорний контекст. Ми рекламуємось в інтернеті, тому реклама в вашій газеті нам не потрібна. Ось як можна було б відповісти, використовуючи фокус мови метафрейм оцінка. Отже, мені потрібно зробити вигіднішу пропозицію для вас. Значення, яке тут надається, зробити вигідну пропозицію. Також ми можемо допомогти собі і іншими додатковими питаннями. Якою власною оцінкою чи значенням мені вигідно наділити переконання, в яке вірить співрозмовник? Яке власне оціночне судження можна дати цьому переконанню? І що це може взагалі означати? Яке переконання можна сформувати відносно цього переконання? Який висновок можна зробити стосовно цього переконання? Ще один приклад, і він буде з сімейного контексту. Ти знову пізно, пізно прийшов додому, тобі точно не плювати на сім'ю. Ось як можна було б відповісти фокусом мови метафрейм оцінка. Така турбота про мене можна означати тільки те, що ти за мною дуже сильно сумуєш. Значення, яке тут надається нове, сумуєш. Інші приклади застосування цього паттерну ви можете дізнатися з моєї авторської книги «Магія слова та мова». Ну а зараз я пропоную вам інтегрувати цей паттерн і подумати, як би ви відповіли на обмежуюче переконання світ небезпечний та скупий на ресурси, тому я нічого не досягну цим фокусом мови. Напишіть в коментарях і побачимось в наступних відео.